Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Військкомат на Львівщині надіслав повістку людині без кистей із протезами на ногах. Чоловік обурений. Мешканець Дрогобича Руслан Кубай, який не має кистей обох рук та якому на початку року прийшла повістка, розповів нові подробиці цього випадку. Виявилося, що в нього немає не лише кистей обох рук, а й кінцівок ніг. Тобто він рухається завдяки протезам на ногах. Про подробиці Руслан Кубай повідомив у коментарі для Т С Ен ю ей. По-перше, я знятий з військового обліку. В Дрогобичі я навіть не стояв на обліку, тому що прописаний в Новояворівську, розповідає Руслан Кубай. До цього він додає, що ця ситуація з повісткою його обурила. Звичайно, що це мене обурило. У мене немає не тільки кистей рук, у мене протези на обох ногах, і я на протезах. Військкомат переді мною не вибачався. Те, що у військкомата є некомпетентність, це трошки проблема нашої держави. Коли я приходив туди, то одразу повідомив, що є інвалідом першої групи, що у мене немає кінцівок рук та ніг. Приходив з документами, мене відправили на комісію, каже Кубай. За словами Руслана Кубая, військкоматі йому повідомили, що дають тимчасове відстрочення. А коли я виклав у Фейсбук про те, що мене викликали повісткою, то мені змінили висновки комісії, додає Кубай. Своєю чергою посадовці Львівської області, які курують питання надсилання повісток, нам відповіли, що на їх думку не вбачають в цій ситуації нічого скандального. Цьому громадянину було достатньо прийти до центру комплектування з відповідними документами, які свідчать про його стан здоров'я. Замість цього цей громадянин оприлюднив своє бачення ситуації в соцмережах, розповіли нам львівські посадовці. Нагадаємо, місяць тому у Тернополі розгорівся скандал через трагічну загибель Богдана Покітка, якого силою мобілізували. Він не мав жодної військової підготовки і загинув всього за чотири дні після того, як опинився на фронті. Рідні та друзі Богдана просять розголосок. Колишній нардеп та журналіст Ігор Мосійчук, який раніше перебував на посаді заступника комбата в Азові, відреагував на цю трагічну новину. Він записав відеозвернення, у якому йдеться про те, що прокуратура Тернопільської області повинна розпочати кримінальне провадження проти воєнкомів, які мобілізували Богдана і відправили під Бахмут. В середині січня дві тисячі двадцять третього року в місті Тернополі під'їхав бусик і тернополянину Богдану Покітку вручили повістку, відвезли його, словом, мобілізували. А вже дванадцятого лютого Богдан опинився на лінії фронту, і шістнадцятого лютого він загинув. Він не служив до цього у війську, не мав жодної воєнної спеціальності. Мосійчук твердо переконаний, що воєнкоми, які мобілізували Богдана і без належної військової підготовки направили на фронт, мають бути покарані, вони мають бути арештовані, їм має бути пред'явлена стаття «Умисне вбивство», тому що по факту це й було вбивство. Щодо того, що міський голова Тернополя Сергій Надал пообіцяв розібратися в ситуації, то Мосійчук каже, що це не повноваження міського голови, але він може стукати і сподіваємося, що йому відчинять. На думку екс-нардепа, потрібно вимагати від прокуратури порушення кримінального провадження. А воєнкомів треба відправляти на фронт у найгарячіші точки, а замість них посадити хлопців, які втратили руки, ноги, здоров'я. Вони не будуть брати хабарів, вони будуть слідкувати, щоб на фронт ішли підготовлені бійці, а не такі, як Богдан Покітко. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.